Так, добрий день, дорогенькі мої. Сьогодні буде про пальми. Я вам розкажу про пальми. У мене є чотири пальми. Один, два, три, чотири. Дві знищила, одну буду викидати і одну нову купила свіжу. Як доглядати пальми, я на кінець зрозуміла аж тепер, і треба мені дотримуватися. Перша, оця, що залишилася один, бачите, зігнило все до кінця. Залишився тільки один стовбур. Але ще гарно, що тут ще має розпускатися. Ось тут. Чому вона у мене? Тут було три стовбури. Чому в мене два зігнило? Просто зігнило, тому що я залила водою. Я тримала знизу в воді дуже сильно довго, напевне, більше, ніж годину. І два я викинула, а це, напевне, може ще спасеться, бо я вже на кінець зрозуміла, як доглядати ці пальми. Так, покажу вам ту, що я буду викидати. Я знаю, що некрасиво викидати. Ця пальма з Ікеї. Вона у мене 2 роки. Це вже друга пальма з Ікеї. У нас в Ікеї нема, треба їхати в Пізу, саме найближче біля нас. І купляти там, вона коштувала колись 28 євро. Чому вона в мене? Вона трошки довше в мене була, але я її купила таку, знаєте, багату, таку, листя так було багато. Помаленьку-помаленьку я листя відтинала, відтинала, бо листя сохне, сохне. І я її вже буду викидати. Я не можу, чому викидати? Тому що, бачите, багато сухого листя, я не можу її тримати, такий труп на балконі. Я не можу розводити усі п'янти і робити безпорядок на балконі, бо я на балконі теж хочу дихати трохи. Бачите, скільки квітів. Я стараюся якнайменше, <laughs> хоча мені це все подобається, але я стараюся якнайменше. Ті будуть всі в хаті стояти. Значить, ту викину, та ще буде стояти, бо ще нормальна, я їй ще дам останній шанс. І цю я купила 2 місяці назад, я її зараз вам покажу. Це нормальне, тут є три листки ось таких зісохлих, але це є нормально, тому що п'янта так якби старіє, одні листочки відмирають, другі виходять нові, бачите, новенький листочок. Де зів'яв листочок, зісох листочок. Тут в мене скільки є? Один. Подивимося. Тут буде добре видно. От. Погано видно. Тут в мене є чотири стовбури. Один стовбур, другий стовбур, третій стовбур і четвертий стовбур. Деколи три, деколи чотири стовбури. Як тільки привезуть, от так, як називається, бо вони різні є, вона називається Кентія, бачите, кентія. І вазон має широкий 24. Це важливо, ви собі прирівняєте до свого. Я їх ніколи не пересаджую. Це п'янта, яка переносить все. Основне, щоб листочки витирати з пороху. Значить, зісох оцей, зараз я його відріжу, обов'язково оцей ножом гарно відріжу. Цей зісох маленький, пізніше зісох оцей такий малесенький, бачите, і оцей малесенький. Коротше, от ті от перші, бачите, перший листочок, отут його добре видно, перший листок зів'яв. Ну, пальми так роблять, один вверху відпускає, другий в'яне внизу. Зісох. Його треба обрізати. І це нормально. Одна пальма у мене буде стояти в залі, а друга буде стояти open space. Там, де в мене кухня, диван, телевізор і все решту. Я не люблю дві пальми, дві однакових квітки, два однакових дерева, дві однакових рослинки. Я не люблю. Але поки що не маю я, скажімо, часу і не хочу багато грошей тратити на велике дерево, бо мені треба спочатку навчитися, як мені доглядати оці пальми. Не штука купити гарне, велике, скажімо, рослину, таку велику, яка коштує 150 євро. Можна купити там, де розводять, продають, але я боюся, що воно в мене зісохне. За оці я заплатила 39,90, 40 євро одна коштує. Оця остатня, яку ми купили, вона гарна, красива, вона навіть вона буде вища за оцю навіть. І дивіться, як вона гарно виглядає. Ви тут не гарно, бо я зблизька показую, це не гарно. Відео виходить, мені не подобається. Вона теж має чотири, от, ну, молоденькі. Має таку молодесеньку, от одна, скажімо, гілочка, друга гілка, три і чотири. Три великих і одна ось така маленька. Пізніше тут вже випускає новий пагон. Бачите, гострий такий. Це буде новий листок такий великий. Ось цей листок новий випустив дуже мало часу. Тепер я хочу сказати саме-саме-саме основне. Треба пхати два пальці ось тут, в горшок, і ви побачите, якщо сухо, треба підливати. Я цього знала і не знала. Я думала, що краще поливати знизу, але і тримати в воді годину, ні, зів'яло. Ліпше менше поливати ось цю пальму, ніж більше. Вона дуже не хоче, щоб її перелити.
Зараз зимою я буду поливати один раз в 2 неділі. Два рази в місяць я буду поливати. Два рази в місяць я буду поливати. І буду зверху тільки поливати. Знизу я вже більше не буду поливати. Все, стоп. Ліпше її, так якби трошки, нехай вона більше, як то кажуть, і так як в книжці написано, нехай більше страдає від того, що її сухо, ніж від того, що її мокро. Тому що буде зразу, скажімо, корінь буде гнити. Оці мої, що я привезла, нормально стоять, гарно ростуть. Хоча мені тут дуже не подобається, тут багато місця є, і той горшок, він дуже горшок видно. Я не люблю, щоб горшок був видно. Я люблю, щоб отак. Квітка і горшка не має бути видно. І ось такі справи. Так що зараз занесу до хати. Перше треба обрізати. Ось це сухе обрізати. Я поливаю, написано в книжці, що треба поливати дощовою водою, дощівкою. Так як дощівка тут я ніяк не можу зловити і неможливо, бо я не живу в приватній хаті. Значить, можна набрати відро води, 2-3 дні його тримати, навіть на сонці, хлор вийде і тоді його поливати. Дивіться, тут ця в мене гарно росте. Оцю я пересадила, як дала їй чуть-чуть більший горшок, я її окремо, якщо хто дивився мої відео, я її теж люблю. Це буде таким деревом рости гарним, зеленим. М'ягеньке, воно дуже похоже на гілку хвойного дерева. Бачите, гілка хвойного дерева, яка краса. А воно м'ягеньке, бо хвойна гілка така, знаєте, неприємна, вона тверда така, зразу колить. А ця дуже приємна. Цей в мене буде ще стояти трохи, пізніше я в ванну занесу, тому що, бачите, який розмір. Мені підходить цей вазон по розміру, горшок по розміру. Це від Гвіда ростуть оці. Ростуть дуже добре, зелені квіти. І тут я задоволена. Ліс зробився. Цей теж добре росте, зараз йому сподобався. Ну, тут в мене ще багато є. От. Це теж від Гвіда, чуть не дерево. Дивіться, яке велике дерево виросло. І поки що воно так є. Але оце все забагато, і я не хочу особливо такий балаган тримати з тими квітами, бо я хочу вийти, я хочу мати простір, я хочу Любуватися своєю терасою, так само, як щоб було приємно вийти, щоб було місце. Повітря потрібно. Повітря, а не загромаджувати. Так що це зараз я би комусь подарувала, хто має сад. Можна обрізати і ще за нею трошки послідкувати. Може, вона щось випустить, якісь гілки, може, вона ще відживе. Вона відживе, звичайно, вона не умре, ця квіточка, пальма, оця з Ікеї. Але вона ніколи, ніколи не буде такою красивою, великою, густою, як я її купила. Тому що, щоб їй дати, щоб вона була така красива, густа, зелена, їй треба дати ідеальні умови, такі, які там, де вона виросла. Ідеальні умови треба. Температура повітря, вологість, світло, а ми того не даємо. Так що продовжуйте дивитися мої відео. Зараз я вам покажу, що ми їли на обід і що я зготувала на обід. Я готую по-італійськи. Хочу на днях зварити борщ, вінігрет. В планах є борщ, вінігрет, бо зараз капуста починається, капуста мені дуже сильно подобається. І я капусту їм багато, але з капусти треба теж мати і всякі рецепти. І іменно і вінігрет я хочу зробити. Вінігрет не входить, але буряк червоний мені подобається, борщ. Майонез, оце я не люблю, як він називається, не майонез, а олів'є я не переношу. І ось так, дорогенькі мої. Дякую, що ви є зі мною. Дякую, що ви пишете мені, що ви дивитеся мої відео. І не до наступних, а йдемо, відео продовжується. Зараз я вам ще покажу. Підемо до кухні, будемо ще в кухні з вами разом. Дивіться, новий лист, цей, гілочка нова вийшла така, бачите? Дуже добре. Йдемо до хати, треба мені ті всі вазонки на місце поставити.